Залишатись на зв'язку. Науковці Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу розробили декілька зарядних станцій. При потребі ними можуть користуватися як наші захисники, так і цивільні. Переваги цих приладів готові розказати наші кореспонденти.
Забезпечити живлення різноманітних пристроїв на передовій. З початку війни таких запитів від військових було чимало. Відтак франківські науковці вирішили зайнятися розробкою відповідних приладів. Наразі у їх доробку три типи мобільних зарядних станцій. Розпочнемо із найпростішої.
Вона в нас складається з такої гнучкої панелі, з легкої панелі. Ті, що ми передаємо військовим, вони є вдвічі меншими, і з перетворювача, який дозволяє заряджати мобільні телефони, планшети, радіостанції в польових умовах. Особливо такі станції продалися бійцям сил спеціальних операцій, тому що там для них кожен грам ваги є надзвичайно важливим.
Наступна мобільна станція живлення оптимальна. Саме так називають її науковці.
Має вже в своєму складі акумуляторну батарею, тобто можна працювати і тоді, коли немає сонця. Відповідно, в комплекті цієї станції є і джерело світла. Крім того, ще ми комплектуємо такі станції достатньо потужним павербанком для того, щоб відповідно в сонячний день зарядили все, що можна, потім відповідно вже на позицію вночі чи ввечері можна заряджати всі ті пристрої, які необхідно.
І третя, остання розробка науковців, найпотужніша, від чого й отримала наймення максимальної.
Може живити відповідно прилади, що потребують мережевого живлення, тобто від напруги 220 вольт. Відповідно, ця станція якраз розроблена для того, щоб працювати, тримати Starlink, і не тільки, це і специфічні зарядні пристрої. Звичайно, вона має вже більші габарити, тому що тут набагато ємніший акумулятор.
При проектуванні закладали такі речі, як надійність і багатофункціональність. Тобто вона надійна в екстремальних умовах, якби військовий час це необхідно. І багатофункціональність, з нею можна переробити, поміняти будь-які деталі, не маючи будь-яких необхідних інструментів, а безпосередньо в якби польових умовах.
Чи не єдиною проблемою під час розробки мобільних станцій живлення, розповідають науковці, став брак необхідних деталей.
Саме ці комплектуючі у нас в Україні дуже швидко розійшлися з початком війни. І більшість з них доводилось замовляти. З Китаю була дуже довга доставка. Ми знайшли ближче, це Польща, це найближче, що було, це до 2 тижнів доставка.
Частину виготовлених станцій науковці уже передали на місця.
Ці станції у нас виготовляються як за кошти донату. Хочемо похвалитися, що ми зібрали вдвічі більше коштів, ніж передбачали. Частину станцій ми збираємо за грантові кошти від Українсько-швейцарського фонду. Ці станції підуть Цивільним, які знаходяться в не менш важких умовах. Ну, пам'ятаємо про те, що на даний час більше ніж 600 населених пунктів у нас лишається без електроживлення і без фактично нормального функціонування та зв'язку.
Уже наступного тижня волонтери розпочнуть відправки іншої частини приладів.